І от про цю остаточну пропозицію і про те, що вчора до Києва прибуло одразу два представника країн-партнерів, це прем'єр-міністр Великої Британії, міністр оборони Італії. Про що вони домовилися з нами, що привезли, будемо обговорювати далі. З нами на прямому зв'язку головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Пане Іване, доброго ранку, чуєте нас?
Чую вас, вітаю, пане Олексію, пані Дар'ї, вітаю всіх телеглядачів.
Здравствуйте. Ну, давайте почнемо а, із зустрічі візиту прем'єр-міністра Великої Британії. Під час свого візиту Кір Стармер а, а, підписав із Володимиром Зеленським угоду про сторічне партнерство між Україною та Британією. Ви вже вибачаєте мені мій скептицизм, але, знаєте, сторічне партнерство, коли ігноруються, нівелюються правила, норми, підписані кілька років тому, коли абсолютно все міжнародне право знаходиться під загрозою, який сенс у таких далекоглядних планах в умовах ось такої нинішньої геополітичної турбулентності?
Пані Дар'я, розумієте, Велика Британія – це ж країна, яка любить демонструвати свою, скажімо так, стратегічне, своє стратегічне бачення на довші періоди, і тому вони, власне, і люблять такі красиві цифри, красиві заяви. Зрозуміло, що вкотре згадуємо відомий вислів, якщо я не помиляюсь, Фрідмана, американського економіста, який сказав, що, знаєте, прогнозувати щось на сто років легше, ніж на десять, по одній простій причині, тому що через десять років можна перевірити ваш прогноз, а через сто років навряд чи. Так само і, і ці угоди, вони з однієї сторони, вони дуже красиво звучать, з іншої сторони, зрозуміло, що дуже багато чого зміниться за цей період, тим не менш, для Великої Британії, для країни, яка фактично після Брекситу, вона хоче повернути своє місце в світі, бо якось так забули всі, що колись Велика Британія була однією з провідних країн нашого світу, і зараз вони її потрошки повертають ці позиції. Так, не може, може не так швидко, тому що можливості не ті, але тим не менш ми бачимо, що Велика Британія, вона все більше відіграє роль. І Україна, як на мене, взагалі це одна з тих можливостей для Великої Британії ось повернути своє значення в світі, як це було там декілька сторіч, можливо, тому. Тому, як на мене, ось ця угода – це складова цієї стратегії Британії по поверненні глобальної ролі.
Ну і давайте далі про нашого ще одного ключового партнера. Найближчим часом може відбутися зустріч президента України Володимира Зеленського з обраним президентом США Дональдом Трампом. Про це заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Чи слід очікувати від Трампа конкретних якихось планів щодо закінчення війни? Чи є вже цей план у команди Трампа? Чи буде щось оголошено офіційно? Чи це просто зустріч, яка, ну, обмін думками, як то кажуть?
Дійсно, таке враження, що у Трампа ще нема бачення, що робити з Україною, і, власне, це пояснює той факт, що він спочатку казав, що до його інаугурації буде вирішення питання там за двадцять чотири години. Потім е, його людина, яка буде призначена Дональдом Трампом уповноваженим за Україною, Кіт Келлог, сказав про сто днів. Потім Трамп сказав, що планує з Путіним зустріч за півроку і там буде щось вирішуватись. Тобто ми розуміємо, що через відсутність е, чіткого бачення, через відсутність цього плану, власне, у США не, і у команди Трампа, давайте так, поки що нема бачення, але це не факт, по-перше, що його не буде, воно якраз буде сформовано, воно буде формуватись. І Україні головне, як то, як то кажуть, долучитись якомога більше до процесу цього формування, якомога більше мати контактів і сформувати необхідне нам бачення. Що воно буде, подивимось, тому що, на жаль, це швидко не буде робитись, але з іншої сторони, якби, якби швидко, то це могла бути лише капітуляція України, а нас це не влаштовує, це вже, як то кажуть, позитив.
Угу. Ну і напередодні президент заявляв про те, що продовжуються перемовини з західними партнерами щодо питання розміщення миротворчого контингенту на території України. Але е, ми всі розуміємо, що для реалізації такого сценарію спочатку потрібно припинити бойові дії. Але що цікаво, що навіть попри це не всі союзники готові відправляти своїх солдатів в Україну. Чого боїться Захід? Навіть якщо йдеться про миротворчу місію після закінчення бойових дій. Чому така квола позиція?
Ну, по-перше, давайте визнаємо, що взагалі є відчуття деградації політичних еліт в світі, і Захід, він же також боїться, що ой, а які можуть бути наслідки, а у Росії в неї ж ядерна зброя, а якщо ми відправляємо миротворців, а Росія ж не дуже погоджується на те, щоб були миротворці саме від європейських країн.
Угу.
Росія вже сказала, звідкіля вони хочуть миротворців, це переважно союзники Росії. Тобто зрозуміло, що це буде конфлікт з Росією, і поки що не всі готові на нього йти, але, як на мене, це значною мірою формується на тому, що є таке хибне уявлення, що Росія – це така могутня впливова країна, друга армія в світі, як колись казали. Але чим більше буде історій подібних тій, що була в Сирії, коли Росія практично в один момент втратила свій вплив, який дозволяв їй якраз і бути за столом глобальних гравців, це буде впливати позитивно на те, що Росія не буде так сприймати, не буде, не буде цього когнитивного дисонансу, коли в Росії вбачають потужного гравця, а по факту всі бачать, що принаймні окремі люди це вже вбачають, окремі економічні аналітики бачать, що не така вже потужна економіка Росії і взагалі там може бути великі проблеми не колись, а до кінця поточного року. І подібне розуміння, воно буде сприяти тому, що все ж таки більш сміливішими, врешті-решт, будуть наші партнери, і ми будемо очікувати на відповідні рішення від них.
Угу.
Пане Іване, от мені наші редактори підказують, що з'явилася ще одна свіжа інформація. The Guardian пише, що російські дипломати під час екскурсії відстали від основної групи і проникли в закриту зону парламенту Британії. Як так вийшло? Чого вони пішли туди гуляти? І навіщо вони там шастали? Це якісь провокації, чи це просто люди відпочивали, мабуть, трошки перебрали і гуляли там, там де не треба?
Знаєте, попри те, що я розумію, що Росія асоціюється з, скажімо так, любов'ю до алкоголю, я не думаю, що тут перебрали. Я думаю, що вони усіляко хочуть демонструвати, що от сили у них є ще, я маю на увазі, а і спеціальні служби, і інші, і вони постійно хочуть, щоб на Заході до них відносились як до потужного гравця. І оці подібні історії, вони ж будуть підкреслювати, що ось бачите, ми працюємо, наші спецслужби працюють, і враховуйте це, це, коли будете формувати своє відношення до Росії. Але, як на мене, знову ж таки, це більше, вибачайте, показуха, ніж е, реальний стан речей.
Дякуємо за відповідь, дякуємо за аналіз. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус.